Космолот. Готуймо перемогу.
Напередодні міністр оборони України Олексій Резніков провів ще й розмову зі своїм американським колегою Ллойдом Остіном. І ця розмова відбулася на тлі підготовки до наступного засідання у форматі Рамштайн. Ну і не виключено, що цього разу підтримка може бути знову ж таки розширена. А тим паче, що є у нас ще й певні такі сигнали з боку Британії та США щодо того, що їх підтримка, вона точно не зменшуватиметься, тому що від цього залежить безпека Європи загалом. І це вже така не окремі мої там суб'єктивні слова, а це вже говорять самі європейські політики. І знаєте, як то кажуть, тут Путін знову всіх переграв, тому що Захід явно планує посилюватися, і це посилення тісно пов'язане з Україною. А зокрема, напередодні британський уряд опублікував оновлений комплексний огляд безпеки на 23-й рік. Так от, в цьому звіті чітко зазначено, що безпека Великої Британії залежить від того, як закінчиться війна Росії проти України. Так само у цьому звіті зазначено, що найгострішою загрозою для Британії продовжує залишатися саме Росія. Ну і це такий дійсно важливий і потужний для нас сигнал.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну та спроби анексувати частину її суверенної території кидають виклик всьому міжнародному порядку. Представники Палати представників погодяться з тим, що нашим найактуальнішим зовнішньополітичним пріоритетом є загроза для європейської безпеки, яку представляє повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Велика Британія надала величезну військову підтримку для оборони України. Ми керували реакцією G7 на Україну, координуючи дипломатичну діяльність і працюючи з нашими союзниками, щоб запровадити найжорстокіші санкції проти уряду Путіна. Ми посилили нашу підготовку тисяч хоробрих українських військових, які відбили перший наступ Росії. Але цей імпульс потрібно підтримувати, доки Україна не переможе і не буде стримувати ширшу загрозу, яку становлять для міжнародного порядку Росія та інші держави, такі як Іран чи Північна Корея.
Ну і крім того, згідно з оглядом, головною метою британської влади щодо Росії є, цитую, стримування та протидія здібності та намірам Росії порушити безпеку Великої Британії, Євроатлантики та ширшого міжнародного порядку. А при цьому британський уряд вважає, що Китай також кидає виклик міжнародному порядку, і от особливе занепокоєння викликає китайська співпраця із Росією. І на тлі цього Лондон планує у довгостроковій перспективі збільшити свої базові витрати на оборонну сферу країни. Ну і такий звіт, він дуже важливий в тому контексті, коли саме його було оприлюднено.
Справа в тому, що сьогодні президент США Джо Байден і прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак провели зустріч, під час якої обговорили посилення подальшої підтримки України. А Байден і Сунак у ході зустрічі наголосили на важливості подальшого надання Україні військової, економічної та гуманітарної допомоги. Ну і крім того, вони домовилися спільно вживати нових економічних заходів для протидії, а взагалі спроможності Москви вести війну проти України.
Британія працюватиме разом із союзниками, щоб подолати економічні наслідки жорстокої агресії Путіна. Найвищим пріоритетом Британії є надання військової допомоги Україні. Їхня безпека – це наша безпека. І ми підемо далі, щоб зміцнити нашу стійкість.
Отже, кажуть, якщо два ключові партнери України готові і надалі надавати усю необхідну підтримку Україні, то це точно позначиться і на підтримці інших наших партнерів. І от на тлі підготовки України до контрнаступу є ще одна важлива новина, яка стосується надання Збройним силам України винищувачів. Ну, як каже спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, процес постачання Україні винищувачів нарешті зрушив з мертвої точки. А, зокрема, Польща планує передати Україні свої винищувачі МіГ-29 для боротьби проти росіян протягом 4-6 тижнів. Тобто саме в ті строки, коли, ймовірно, і анонсується контрнаступ Сил оборони України. А про це, зокрема, заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. І до цієї новини важливо додати ще одну новину. Точніше, тут мова йде про те, що ці винищувачі МіГ-29 – це ті винищувачі, які перебувають у повністю робочому стані і зараз стоять на озброєнні повітряних сил Польщі. Отже, вони одразу можуть приступити до виконання бойових завдань. Окрім того, відомо, що Словаччина вже заявила, що готова передати разом із Польщею свої 13 винищувачів МіГ-29. Хоча це спочатку має затвердити словацький парламент, але, як то кажуть, поки що для цього є ще час. З іншого боку, є і не дуже приємна новина щодо винищувачів. Прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін сьогодні пояснила свої слова щодо передачі літаків Україні, які вона озвучила, коли перебувала у Києві. Так от сьогодні Санна Марін додала, що Фінляндія може передати Україні винищувачі «Хорнет», які збирається замінити на американські F-35. Але відбудеться це не раніше 2025 року, коли літаки виведуть з експлуатації, тобто повністю повноцінно замінять на F-35.